Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо один із символів компанії Walt Disney, такого Міккі Мауса. Малювати його не складно. Почнемо малювати з носика, малюємо овал. Над овалом намалюємо дужку невелику, а зверху будуть очі. Одне око і поруч друге. Всередині малюємо зінички ока і одразу розфарбуємо чорним кольором. Малюємо їх біля ліній ока, які ближче до серединки. І дугою почнемо малювати ротик. Він починається приблизно на рівні верхньої частинки носика. І тепер нижню частинку ротика. І далі язичок всерединці. Невеличка дужка і поруч ще одна. Тепер помітимо крапочками на однаковому рівні, де ми будемо починати малювати світлу частину мордашки. Ось так. І одразу давайте під ротиком помітимо підборіддя. Ось так. І домалюємо щічки. Звідси починаємо і тут закінчили. І так само з іншої сторони. Обличчя намалювали і залишилось намалювати голову. Від щічок починаємо малювати таке напівколо. Якщо не вийшло з першого разу, можете підправити, тому що ми все одно зафарбуємо цю частину чорним кольором і видно нічого не буде. І залишилось намалювати круглі вушка. Одне готове, малюємо з іншої сторони друге. І дивимось, щоб вушка закінчувались на однаковій висоті і були приблизно однакові за розмірами. І так само, якщо щось не подобається, можете виправити. Розмальовуємо тепер чорним кольором вушка та верхню частину голови. До речі, Міккі Маус – це символ радості та оптимізму. І він завжди в мене асоціюється з дитинством, веселощами та безтурботністю. І ще у Міккі Мауса є свій день народження – це вісімнадцяте листопада. Це день, коли збираються фанати і діляться своєю любов'ю до Міккі Мауса. А ще ви добре знаєте, що у Міккі Мауса є подружка на ім'я Мінні, яку ми і намалюємо у наступному уроці. Тому підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий урок та багато інших цікавих уроків малювання.
Ще носик розмалюємо чорним кольором. Та ротик, але ту частину, яка знаходиться над язичком. Язичок ми зробимо рожевим. І загалом можна залишити як є, але якщо у вас є бежевий колір, можете ним розмалювати мордашку Міккі Маусу. І ось тепер Міккі Маус повністю готовий. Якщо вам сподобався урок, натискайте лайк та до зустрічі у нових уроках малювання.